Друзі, сьогодні ми розглянемо вишку з периметром робочої площадки метр двадцять на два метри.
Ця тура виконана зі сталевої труби діаметром сорок два міліметри і товщиною стінки півтора. Максимальна висота нарощування вісімнадцять і три, що дає змогу виконувати від найдрібніших до найбільших будівельних робіт. Ця вишка поєднує в собі зручність і надійність, роблячи вашу роботу легкою і безпечною. З розміром настилу один і два на два метра вона ідеально підходить для різних завдань. Її використовують як на вулиці, так і всередині приміщення. Вона виконує функції будівельного риштування, але з легкістю переміщується завдяки колісній базі. А тепер перейдемо до особливостей вишки. Настил виконаний з фанери на металевому каркасі, що складається з двох половин. Одна половина глуха, друга частина з люком. Цей настил здатний витримати вагу до двохсот п'ятдесяти кілограмів на метр квадратний, що робить роботу на висоті безпечною і зручною. Простота пересування здійснюється за рахунок колес діаметром двісті міліметрів, оснащених гальмами, а стійкість досягається за допомогою гвинтових домкратів, що допоможуть знівелювати нерівності поверхні. Вишка проста в збірці, не вимагає додаткових інструментів і має різнокольорові деталі для швидкого і безпомилкового монтажу. Після використання вона компактно складається для зручного зберігання і транспортування. Якщо ви хочете замовити цю вишку або в периметрі робочої площадки один і сім на нуль вісім або два на два метра, переходьте на наш сайт.